Друзі, привіт! У цьому лоті ви знайдете великий вибір костюмів та аксесуарів для дітей та дорослих. Чоловічі костюми. Їх у лоті дві штуки, розмір XL та L. Жіночих костюмів також два, розмір L та M. Дитячі костюми. А на хлопчика 7-10 років, на дівчинку 7-10 років, на хлопчика 2-4 роки та на дівчинку 1-2 рочки. Аксесуари, колготи дитячі на 8-10 років та жіночі розмір М та L. Капелюшки, розмір універсальний, обручі, різноманітні заколки в комплекті з резиночками, декор, він надувається та підвішується, та сумочки для цукерок. Цей лот ви можете замовити у наших менеджерів, він буде на вас чекати. Вся інформація під відео. І всім дякую за увагу!